Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую смажений рис в азійському стилі з маринованою куркою. триста грамів курячого м'яса, найкраще зі стегон, наріжемо на тоненькі смужки. Промиємо під проточною водою та відіжмемо, щоб м'ясо стало ніжнішим. Для маринаду змішаємо пів чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю, одну чайну ложку олії та одну чайну ложку соєвого соусу. Візьмемо пів чайної ложки харчової соди та змішаємо її з м'ясом. Це допоможе м'ясу залишатися соковитим. Висиплемо спеції та ще перемішаємо. М'ясо покладемо на півгодини в холодильник. Змішаємо дві столові ложки соєвого соусу з трьома чайними ложками цукру. Це нам буде потрібно для рису. А тепер почнемо смажити. Зробимо з двох яєць щось середнє між яєчною бовтанкою та омлетом. Відкладемо на окрему тарілку. Потім обсмажуємо м'ясо з усіх сторін та знову відкладемо. Далі підсмажуємо де-не-де до темно-коричневих цяток одну цибулю та сто п'ятдесят грамів міксу овочей – моркви, кукурудзи та горошку. Додамо триста грамів рису, найкраще вчорашнього, та також підсмажимо. Додамо соєвий соус з цукром та проваримо декілька секунд, щоб цукор скарамелізував. Потім швидко змішаємо з рисом. Додамо м'ясо, яйця Посолимо за смаком. Додамо дві жмені листя цибулі та дві жмені проростків фасолі мунг. О так, це супер смачно! Щиро рекомендую всім любителям страв в азійському стилі та тим, хто хоче спробувати щось нове та смачне. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня, смачного та слава Україні!